Зараз пан Анатолій бадьорий та активний, але ще тиждень тому чоловік не міг піднятися з ліжка через слабкість та сильну лихоманку. Спочатку, каже, думав ковід, але тест був негативний. Згодом лікарі діагностували йому грип.
Дуже тебе сильно колоте. Ну, ті- така температура, що як вірьовку викручує тебе. На четверті чи на п'яті сутки почало виламувати от ці, крутить пальці, мізинці. Боль така. На шості сутки дало осложнення на горло і на ухо. Ну, горло відпустило мене, а ухо до сих пор шумить.
Випадки захворювання на грип та ГРВІ в області фіксують дедалі частіше. За останній тиждень до медзакладів Дніпропетровщини з підозрою на інфекцію звернулися понад дванадцять тисяч людей.
Всього до закладів охорони здоров'я було госпіталізовано п'ятсот п'ятдесят п'ять осіб, з них двісті шістдесят сім – це діти до сімнадцяти років.
Епідеміологічний сезон грипу та ГРВІ розпочинається восени, кажуть лікарі. Кожного року фіксують новий штам. Вберегтися від інфекції можна шляхом вакцинації. Звісно, це не панацея від хвороби, але щеплення допомагає уникнути важких наслідків.
Дітей можна вакцинувати з шестимісячного віку. Якщо дитина не досягла ще дев'яти років, то вакцинація проводиться у два етапи. Через раз і через місяць другий раз проводиться. Надалі можна вакцинуватися вже однократно на рік всім дітям і дорослим.
Вже кілька років поспіль Альона разом з усією родиною вакцинуються від грипу. Обов'язково, каже, щеплюють дев'ятирічну доньку Камілу. Маленькою дівчинка сильно перехворіла на цю недугу.
У нас була дуже висока температура, нам дуже погано їй було, так? Ми е, знаходились у стаціонарі. Після того захворювання на грип ми завжди вакцинуємось і ефективно ми вже декілька років, роки три, ми не хворіємо після вакцинації.
З початку епідсезону до медзакладів Дніпра надійшло понад три тисячі доз вакцини проти грипу. Зараз усі запаси вичерпані. Ті пацієнти, які бажають щепитися, можуть придбати необхідні препарати в аптеках. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.